Привіт! Сьогодні будемо продовжати гру Hello Neighbor. Давайте нажимаю продовжити. Я вже не грав десь пару місяців в цю гру. Появився вільний час і ось вирішив зняти продовження по цій грі. А то не знав, яку гру іменно зняти, та й якраз <laughs> вирішив все-таки продовжити. Хоча зараз буде тяжко. Давайте дивимося, тут показують нам катсцену, що тут будемо робити. Вроді, коли ми там були, нас закрили в цій кімнаті. Так, давайте я виберу зарядки. І давайте шукати спосіб, як нам звідси вибратися. Да, двері закриті, значить, треба буде розбити вікно, можливо. Так, давайте візьмемо свічку. Свічку. А, свічку не можна брати в руки. Так, окей, тоді що нам треба взяти, щоб звідси вийти? Можливо, це картина, ні? Ми не в тій кімнаті. Точно, ми вроді у підвалі. І давайте попробуємо. Ні, воно не відкривається. Цікаво, як нам це зробити? Можливо, що ж тут сховане є, ні? Так. Ні, нічого ми не можемо взяти. Давайте попробуємо. Ні, не береться нічого взагалі. Двері А, ні, чекай, стоп, я й не пробував. А, двері відкриваються, круто. Я нажимав ось сюди, а то треба на щось друге відкривати. Хоча я не розумію, що мені тут робити поки що. Не знаю, куди, типу, нам треба тікати, але якось тут треба уровень пройти. Окей, давайте підемо сюди, у вентиляцію. А, ми взяли навіть цю штуку з собою, не знаю для чого. Давайте. Можливо, вона для чогось потрібна, а можливо, не для чого. А, я можу закривати, типу, аби він за мною не забігав, сусід. Окей, нормально тоді. Так, тут лампочка чогось червона, значить, що ж нам треба буде включати або чинити, не знаю. Так, о, дивіться, ми можемо вибратися звідси. Ну, давайте попробуємо. Так, ну я вийшов кудись. Не знаю, куди я вийшов. Ну там дуже було ярко. Я вийшов на двір. Да, тут навіть можна пропустити. Значить, що, виходить, я вибрався з цього підвала. Окей, супер. І що далі? А, він типа пригнувся. Окей. Ну все, можеш вставати, ні? Так, окей. І що тут у нас далі? Він тут що ж провів якісь труби. Дуже сильно помінялося, ні? Да, появився ще один дом. І тут все закрилося, ніби я в тюрмі. А так і є, походу. Окей, тут можна піднятися. Давайте погнали туди.
Поки я що ж не побачив сусіда. Це дуже добре, що я його не побачив, він мене не побачив. Так. Туди вроді не залізеш, я так поняв. Окей. Значить, туди поки що нам недоступно. Хоча я можу залізти сюди. Давайте заштрикну сюди. Так, застрибну, окей, що далі? А далі попробувати, наверное, сюди застрибнути. Хоча ні, туди вроді тяжко. А двері відкриті? О, ось він! Це капець. Окей, тікаю. Хоч я не знаю, що мені робити, куди мені побігти. Но я так поняв, я маю відсю вибратися. Ні, не біжить за мною. Ну, давайте візьмемо ось цей ящик. Так. Тут також закрито. А, ми можемо вікно розбити, точно. Давайте ось тут вікно розб'ємо. Ось так. Супер, розбив вікно. І спокійно сюди залізли. Хоч мені кажуть, що він зараз сюди також прийде. Давайте я втечу. Ох, офігеть. Так неожиданно, ззаді опинився. Так, і все спочатку ми вилізаємо, я поняв це. У нас уже почти тут вечір настає. Ну, давайте я знову вікно розіб'ю. М'яч тут є. Чи краще з цього сторони, з якої взагалі сторони? Краще. Він типу навіть з ліхтариком бігає, окей. Та як? Як так швидко він піймав нас? Ну давайте я от зайду на дом. Ну мені, походу, треба якийсь ключ знайти, чи що. Тут уже темно стає. Так, супер, заліз. І він тут, напевно. І куди мені втікти? А, він не може сюди застрибнути. Двері, значить, тут закриті. Нам потрібен якийсь ключ. Ну що, він застрибнув, ні? Так, поки ніякого ключа я тут не бачу. Може, тут теж нічого немає. Що, він нас не бачить? Так, що у нас тут? Як це відкривається взагалі? А, це типу туди ми можемо ховатися? Що це він кинув у нас? А, ось ліхтарик є, прикольно, давай візьмемо. О, взяв ліхтарик. Він працює, ні? Там, напевно, батарейка. А, ні, ось вроді працює. Щось світить. Так, будильник тут є. Ну, поки я не знайшов нічого цікавого тут. Як мені відкрити взагалі ті двері? Ну, це добре, що він не може сюди запригнути. Так. А це ми можемо включити? Ні, це ми не включається. Окей. Двері я вже поняв, що вони закриті. Значить, тут нам нема нічого що робити. Значить, нам треба відси виходити. Давайте я розб'ю вікно з цієї сторони. Так, ну давай, кидай.
Тепер якось утікти від цього. Ну да, давай, давай, штрикай. Ти ж не можеш просто вибратися. Це капець. Та давай. Нарешті. Так, кого нема? Давайте точно, давайте сюди просто займемо. Тут вроді у нього відеокамера десь є, чи нема? Що у нас тут? Ну, нам треба якісь ключі, навірно. Я навіть не провіряв. Ну, давайте дивитися, що у нас тут є в шкатулках цих шкафчиках. Він що, ззаді? Ну ось, піймав. Я поки не зрозумів, що тут мені робити. Давайте подивимося навколо, можливо, нам тут буде якась підсказка, що нам тут робити. Тут не знати. Навірно, що ж тут треба нам. Це крутити не можна, ні? Можливо, тут треба поставити якийсь ящик. Давайте я візьму якийсь ящик. Мені кажеться, ось тут є. О, тут є якийсь ящик. Давайте його візьмемо. І зможемо туди залізти і подивитися, що то таке. Так, давайте я його тут поставлю. О, тепер вроді вже достаю. Так, викинь той фонарик нафіг. О. Ні, ну воно не працює, не знаю. Або я не достаю, або потрібен якийсь інструмент. Можливо, так. Хоча тут, напевно, ніяк не вибратися. Тут все закрито, навіть ніяких воріт немає. О, тут можна вибратися, але теж треба якоїсь штуки би нам вибратися. Можливо, молотка або ще щось. Поки не знаю, де нам це шукати. Ну, по-любому в домі десь. Так, ну навколо тут подивимося, що у нас тут ще є. Тут <laughs> все барикади, тут ніяк не пробратися відсю. І нам залишається тільки заходити в будинок. Тут ніяк просто не пройти, не знаю. Тут дуже важко якось, тут він зразу спадає з цієї криші. Так. Так що тут ніяк. Хіба сюди можна застрибнути? А що у нас тут? Ну там теж вікно, в принципі, закрите, так що я. Ну, копію знову піймав. Так, я трохи подивився відоса, я дивився небагато. І вроді ось так, як це нам треба робити. Так, відки то ми вибралися. Треба йти іменно сюди. А, там сусід вже є. То з цієї сторони, відки ми вибралися. Так, у нас десь тут має бути бінокль. Так, відки то ми вилізли, я вже забув. Десь тут, не знаю, де той бінокль має бути. Не знаю, чи він нам взагалі потрібен, ні.
Не знаю, немає вроді. Ну є, що це? Банка є. Він десь тут мав вроді бути. А, ось бінокль є, капець, яка трава велика. На комп'ютерній версії не така велика. Так, типа розбиваємо вікно. Беремо ось цей бінокль. Так, народ, без підсказок я взагалі не знаю, як це проходити. Так, типа, треба подивитися тут, нам треба що ж давлення міняти. Як я поняв по відосу. Так, далі ці штуки тут нажимаємо. Включається вода чи що там. Так, ну все, тут запустили цим рычагом. Окей, розбиваємо вікно. Заходимо сюди. Тут також десь нам треба це крутити ось тут. Нажимаємо. Супер, тепер погнали далі, хоч далі я нічого і не дивився. Так, ну тут двері закриті, вони, напевно, я сюди не пройду тут. Стул цей поклали, капець. А, вроді да, гаєчний ключ десь має бути, можливо, він тут. Так, а це не відкривається, да? Значить, можливо, він десь тут є. Хоч я не знаю, де він. Так, ну це не відкривається, ні? Взагалі ніяк. Та вроді там і нічого нема. Окей, тоді. Давайте тут подивимося, що в холодильнику. Холодильник не відкривається. О, то, що треба. Так, беремо. І що нам треба тут підкрутити, я так і не поняв. Треба було відоси <laughs> ще дивитися. Так, окей, тут це ніяк не виламати, да, цим? Це тут безполезно, я так поняв. Треба й по-любому якогось молотка. А цю штуку, все, ми більше не можемо, вроді вже нормально так піднабрали, ні? Попробуємо. Ні, ця штука взагалі не допомагає нічим. Ну окей, давайте тоді я подивлюся ще відоса, як це пройти. І так, продовжаємо це. Я подивився весь відос. На телефоні набагато тяжкіше грати, неудобніше, точніше. Так, подивився, значить, відос, цим ключом відкручуємо тут гайку. І треба це вроді вже нам викинути. Так, тихо, там сусід бігає. І піднімаємося ось сюди нагору. Хоч там вроді треба якісь ящики ще взяти, але поки не треба. Так. А ні, якраз треба, нам там ще теж треба підкрутити, що ж, ні? Чи іменно де це нам треба зробити, я так і. Тихо, що тут таке було? А, він нас довже. Так, <laughs> відкриваю сюди, сюди. Ось, вроді якось сюди треба залізти, походу, там. Так, ну він нас імив, ну нічого. І добре, що я вже в курсі, як це зробити. Так, скіпаємо цю фігню. Вже знаємо, що треба залізти сюди, так то вже темніє, капець, як напрягається. Темнота. Так, і тепер акуратно нам треба ось сюди залізти.
Вроді тут це нам треба підкрутити, чи тут того немає? Так. Поки я нічого не бачу тут. А, ось є! Є там та штука, але я впав. Давайте ще раз я туди залізу. Давайте зразу возьму ящики, якщо вони тут є. Та, о, є якраз ось тут дві коробочки. Беремо їх. Першу беремо. Другу. Все, це хватить. І тепер знову туди залізаємо. Зараз відкрию то. Так, погнав нагору. Ні, ну прикольно, коли я вже знаю, як це трохи важко насправді таке проходити. Так. Так, нарешті я сюди заліз. Отут вже можна нажати ось тако спокійно. Ось так. Все, я нажав. Там вода пішла. І там нам є така ось потрібна штука. Де вона? Вона має тут десь бути. Тут якась трава така велика. Так, беремо, значить, оцю штуку, нам вона потрібна. Там що ж, вроді ставити десь її треба. Нагору, щоб вода пішла. Так, і тут треба десь поставити ось ці коробки, щоб залізти туди нагору. Так, спочатку ставимо першу коробку. Так, погнали. Отак, першу і нагору ось цю коробку ставимо. Все, супер. Тепер застрибуємо сюди. Іменно по цих дошках буде важко. Треба по них якось піти. Ой-ой-ой. Взагалі на телефоні капець як тяжко. Це якийсь хардкор на цьому телефоні. Він просто неконтрольований. Дуже важко на телефоні. Не знаю, як це проходить. Давайте ще раз попробуємо. Можливо, треба щось в настройках настроїти, ну це взагалі капець. Як він різко це все робить. Ці рухи. Так, уменшив трохи чувствительність, але там не сильно допомагає то. Так, окей, тепер як цю штуку сюди поставити, походу треба ще ближче стати. Так. Ну, чого вона не ставиться, ні? Якось треба її сюди поставити. Походу, треба на цю дошку застрибнути. Так, все, а тепер. Да, нарешті я можу поставити. Ну. І тепер включаємо воду. Та поклади на місце. Окей, і як тепер запустити воду? Тоже цікаве питання. Я і забув, чесно сказати, не знаю, як тут цю воду запускається. Вроді би якось не знаю, що він її забирає назад. О! Що ж покрутилося, ні?
Ніфіга не поняв, якщо чесно. Ніякої води нема. Вона якось має викачати воду з басейна, но воно не працює, я не поняв чого. Чого ти не працюєш? Окей, тепер погнали в басейн, може, там води вже нема. Не знаю, воно погано що ж працює. Окей, так, де той басейн? Десь тут вгорі. Погнали. Ну, хоч анімації не було, можливо, я щось неправильно там зробив. Ну окей, давайте все одно подивимося. Це капець, як це невдобно грати. Типа я от зменшив, він типа. Чекай, може, це не. А, це з цієї сторони. Думаю, чого він не піднімається? Так, окей. Сюди далі. Що там внизу? Десь тут той басейн має бути, десь на самій горі вроді. Десь. Так, де? Де? Ще якісь двері тут є. Вроді давайте відкриємо. Що тут у нас? Не знаю, чи туди, чи не туди йду, но. А, тут взагалі закрито. На що я неправильно пішов? Так, тут нічого нема. Тут якась кімната дивна, я вже її забув, як то правильно. Так, що у нас тут? Тут нічого. А, ось тут той басейн. Ну тут нам ніяк не пройти. Не знаю чого. Вроді я все правильно зробив, але не знаю. Треба знову дивитися інформацію, це капець. Так, прикол в тому було, що мені потім треба було поцакати і якось воду запустився. Робив все я правильно, но ось така фігня сталася. Тут дуже незручне управління. Просто настільки невдобно, що це вічно падаєш, залізаєш, падаєш, то трохи напрягає. Так, вічно це крутити, мені кажуть, треба вернути, як то було, то все одно нічого не допомагає. Хай буде десь так, на ось так. Щоб скорше крутив цим екраном, а то. Так, ну давайте подивимося. Вроді вже вода з басейна спускається. О, да, потихеньку все, вода йде. І тепер можемо йти сюди, вроді, спокійно. Цей робот нас вже атакувати не буде. Так би ми просто-напросто не пройшли. Окей, погнали сюди. Що ж тут нам треба, вроді буде, треба робити? Так, тут нічого вроді. Тут є якийсь ключ. Поки вроді не знаю, чи цим ключом що ж нам треба, не треба. Давайте відкриємо ці двері. Якщо вони відкриються, і поставити це назад. А, цього вже, ладно, не треба. Так, а що у нас тут? А сюди вроді нам і не треба. Закриваємо ці двері. Нам треба вроді сюди вниз. У цей другий будинок.
Ну да во. Це капець. Ну ось бачите, як зручно на телефоні грати. Що ж багується постійно. Так, ну тепер А як спуститися мені? Якщо я стрибну, просто я, напевно, помру. А, ні. Все окей, я безсмертний. Так. Отут якісь нам треба. А я сюди взагалі попав? А, нам ключ той треба було, походу. <laughs> Це капець. І тепер треба вгору підніматися. А я й забув, що той ключ нам треба. Тут нема ніяких ключів. Що це у нас таке? А, це будильник. Все-таки нам треба було того ключа. Поспішив я його викидувати, звичайно. А тут це перше нас викидувало, а зараз не хочу. Так, ось де це я ключ кинув. А, ні, це замок. Нащо мені замка? Так, мені потрібен ключ. Ну, в принципі, я можу стрибати. Я так поняв, я тут не розбиваюся. Та вниз спускайся. <laughs> Це теж весело. Так, все нормально. Тепер відкриваємо все. А, я поняв, це ще не підходить, я так. Да? А, він ще безполезний, цей ключ. Треба якийсь спеціальний ключ для цього, походу. Просто не працює ніяк. Чи якось по цьому поцакати, ні? Ні, просто-напросто не відкриває. Треба взагалі якогось другого ключа. А давайте попробуємо забрати це. Може, після того воно відкриється. Давайте ще раз спробуємо. І. Ні, нічого не помінялося. Окей, а даже двері не можу відкрити. А без ключа? А, відкрилось. І що у нас тут? Можливо, якісь тут є ключі, чи що, радіо є. Ну, тут нема того, що нам потрібно. А, ці двері закриті. А який ключ взагалі потрібен? А, ні, ключа не потрібно. Тут буде та штука, яка нам потрібна, але я не знаю, як це відкривається. Можливо, десь є той ключ? Але я його не бачив. Можливо, він десь там на горі. Окей, ну тут нічого немає. Давайте погнали ще раз на гору. Можливо, там якийсь був ключ, якого я не замітив. Бо цей напросто не підходить. Так, що тут у нас було ще? Якийсь важіль чи що це таке? А це що? Це просто світло включає, походу, да? Так, давайте подивимося.
Та фіг його знає, хай буде включено. Ну де ключ нам дістати? Вот в чому прикол. Може, він десь тут? А, ні, ми відсів прийшли. Ключа нема. Значить, для цього кімната, можливо, потрібна. Так, ну давайте подивимось, що у нас тут є. Тут у нас нічого нема. Ні ключа, нічого. А, ні. Ми це просто звідси у двері, походу, утворили, ні? З цієї сторони. Так, і де нам той ключ знайти? Ось в чому питання. Ну, капець, звичайно. Що, знов, походу, треба ставити на паузу, бо я не знаю, де ключ. Так, знайшов я, в чому причина. Нам треба йти назад у той басейн. І там треба нам взяти лопату, щоб розкопати яму, і там буде вже у нас той ключ. Так що спускаємося сюди. Ой, мене. А, та ти що, я розбився, но лопата збереглася, так що супер. І куди я її? Та ти смієшся з мене, гра. А куди я її швирнув? І тут я ставлю на паузу, ця гра дуже виматує, просто випадково тут нажимаєш, я кину десь ту лопату і фіг я знаю, де вона. Так що продовжимо в другому відосі, бо реально мене ця гра вже трохи напрягає. Так що, народ, всім пока і удачі!